Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша Краса Монет. Сьогодні на огляді дві монети Великої Британії, один фунт дві тисячі шістнадцятого року. Монети різних штампів. Монета справа має менший штамп. Монета зліва має ось такий брак на аверсі. Подвоєння шиї, лиця, лоба і ззаді голови по кругу королеви. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп. Монета зліва з помилкою карбування на заграничних аукціонах коштує від ста доларів. Також монета зліва іще має подвоєння канту, ось тут з лівої сторони. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.